Вітаю всіх! Маша Полякова стала жертвою крадіжки. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Нещодавно на своїй сторінці в Інстаграм дівчина розповіла, що під час поїздки в Нью-Йорк втратила свої навушники, хоча вважає, що їх просто вкрали. За словами дівчини, поїздка відбулась ще 3 тижні тому, але при цьому вона не зазначає, коли помітила зникнення. Любі, у мене є історія. 3 тижні тому я була в Нью-Йорку, і в мене вкрали мої AirPods. Я просто знала, що зовсім скоро вийдуть нові, тож вирішила 3 тижні пожити без навушників. Це було дуже складно, ледь не вмерла, написала Маша. Оскільки і сама дівчина, і її чоловік займаються музикою, то звісно, що бути без навушників може бути складно. Однак трохи пізніше їй вдалося швидко купити нову модель AirPods, оскільки черг майже не було. І на фоні останніх новин це звучить трохи дивно, адже зовсім нещодавно дівчина просила грошей у своєї мами Ольги, бо начебто не вистачає коштів на продукти. І попри всі відмови на публіку, Ольга все ж зізналась, що перерахувала на рахунок дівчини 10 тисяч гривень. Виходить, у молодого подружжя вистачило грошей на поїздку до Нью-Йорка та нову модель AirPods, а на продукти – ні. При цьому деякі шанувальники підмітили, що зникнення старих навушників майже точно співпало з появою нової моделі, і тому виникає багато питань. Що це? Просто гра на публіку чи насправді збіг обставин? А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.